Вітаю вас на каналі Часникова Локшина, це проєкт «Операція Спадок», і сьогодні ми подивимось на те, як справлятиметься Монік. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати за підтримку спонсорам каналу. Якщо ви раптом бажаєте приєднатись до них і отримувати плюшки, посилання на мій Patreon буде в описі. Також в описі залишаю посилання на мій телеграм-канал, підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі новин. Після прощання з Росом Монік не стала гаяти час. Уперше за довго-довгий період у неї було щось, чим вона могла розпоряджатися сама, без нагляду, без обмежень, без порад. І перш за все вона вирушила туди, куди завжди прямувала, коли на душі було неспокійно, до Ель. Наставниця чекала на неї у магічному світі, біля знайомого котлу, що дзюркотив у ритмі стародавних заклять. Монік опустила очі, сплітаючи руки перед собою, і тихо сказала: «Певний час мене тут не буде. Маю інші справи». Ель мовчки подивилась на неї, а потім спокійно відповіла: «З твоїм прокляттям бізнес довго не протримається». Монік здригнулася. «Прокляттям?» Вона підняла брови. «Яке ще прокляття?» Ель злегка нахилила голову. «Ти не знала?» Повернувшись, Монік вже чекала побудована хатина, скромна, але достатня. Вона не витрачалась на зайве, ще стільки треба було зробити. Першою справою зілля від прокльонів. Випивши його, вона одразу відчула, як щось тяжке зникло, мов хтось мовчки тримав її за плечі і нарешті відпустив. «Ну що ж», – прошепотіла вона, – «почнемо». Вибір ідеї був очевидним. «Коворкінг», – всміхнулась Монік, записуючи план у блокнот. «Кілька столів, кілька комп'ютерів, люди працюють, а я отримую гроші». В далекому кутку її думки вже формувались, друга фаза плану. А далі школа програмування. Гарантуємо працевлаштування. Додати це в рекламу. Всі на це ведуться, особливо зараз. Всі як скажені лізуть в ай ті. Будівництво почалося одразу. Вона не стала надто морочитись з інтер'єром, головне, щоб працювала, щоб приносила прибуток. Щойно комп'ютери були налаштовані, столи виставлені, а світло підключене, Монік вийшла на вулицю, поклала руки на стегна і гучно, з акторською емоцією в голосі, почала промову. Втомилися працювати вдома? У нас швидкий інтернет, робоча атмосфера, кава і навіть зарядка для телефона. Перші в країні коворкінг відкрито. Її голос лунав впевнено, хоча всередині щось все ж було тривожне, але вона швидко це заглушила. Ну що ж, пробурмотіла вона, час відкриватися. Націнка сто відсотків, погодинна оплата, ніяких знижок, ніяких друзів, Монік натиснула табличку «Відчинено». І щоб не платити персоналу, вона сіла за комп'ютер разом з відвідувачами. Навчусь сама, буду ще й викладати і платити собі зарплату, подумала вона з лукавою посмішкою. Монік увімкнула ноутбук і заглибилася в код, а десь далеко в світі, що все ще не знав її повного плану, почалася її гра. Перший день мав бути тріумфом. Монік уявляла, як люди стоять у черзі, сперечаючись за місця біля розетки. Вона бачила, як відвідувачі тицяють по клавішах з сяючими обличчями, а вона сидить у куточку, гортає стрічку новин і підраховує прибуток. Але реальність виявилася трохи іншою.
Щойно вона відчинилася, Монік згадала, що забула зачинити свій дім. І хоча вхід до коворкінгу був з окремого боку, дехто все одно примудрився потрапити до її вітальні. «Даруйте, це не ресепшн, це моя кухня», – сухо кидала вона кожному, хто намагався поставити каву на її особистий стіл. Але витрачені сімдесят п'ять сімоліонів на відкриття змусили її зітхнути і просто змиритися. Через таку дрібницю я не закриватимусь, ще не вистачало. Люди почали приходити, поглядали по сторонах, оцінювали інтер'єр, сідали і шепотілись. Націнка сто відсотків? Це ж погодинна оплата. Може, вона жартує? Монік це чула, але не звертала уваги. Вибору в них все одно немає. Вона встала, відсунула стілець, обвела всіх поглядом і промовила вголос, як на сцені. Якщо ви хочете працювати без того, щоб ваша мама, чоловік чи дружина заходили під час важливого колу і питали, чи будете ви млинці, то ласкаво прошу. Пауза. Кав'ярні, Монік скептично скривилася. Там гамір, липкі столи, і ніхто не гарантує, що інтернет не впаде, коли ви скидатимете фінальний звіт. Вона відкинулась на спинку стільця, задоволена собою. У мене швидкісний інтернет і якісні ноутбуки, і жодних млинців. Ніч була тихою, морозною, і Монік спала як вбита. Тіло її буквально злиплося з ковдрою, і навіть сни не снилися. Настільки вона втомилася після вчорашнього відкриття. Нервове напруження, постійний контроль за всіма, спроба здаватися привітною, переконливою, професійною – все це вичавило з неї всі сили. Сон прийшов миттєво і накрив, мов ковдра темного оксамиту. Коли вона прокинулась, перше, що зробила, це з полегшенням зітхнула. Я ще жива. Сьогодні мав бути другий день її нового життя. Згадала події вчорашнього дня. Люди заходили в дім. Монік закрила очі. Ну, от і мила я, не герой, а бізнесвумен. Цього разу вона не повторила помилки. Впевнено підійшла до вхідних дверей, змахнула рукою, магічна печатка блиснула світлом, замкнувши вхід до її оселі. Вдруге такого не буде. Сніг хрипів під ногами, коли вона вийшла на вулицю. Повітря було чистим, крижаним, із запахом диму від сусідніх камінів. Десь у небі пролетів ворон, прокрякав, ніби побажав удачі. Монік з легким усміхом натягнула свій плащ і розправила плечі. І готова! Новий день, нові гроші. Вона поставила табличку «Відчинена» з особливою граційністю, так ніби це був чарівний акт відкриття нового всесвіту. Перші люди почали з'являтися на горизонті. Вона бачила знайомі обличчя, хтось із вчорашніх клієнтів, хтось новенький. Всі з тими самими обережними оцінювальними поглядами. Та щось було не так. Люди підходили та не заходили. Один з відвідувачів постояв кілька хвилин, глянув на двері, зробив крок і пішов. За ним ще один. «Що за…» – прошепотіла Монік. Тоді її погляд упав на проблему – великий сніговий замет, який закривав доступ до терміналу оплати. Чудово, просто ідеально. Вчора двері, сьогодні сніг. Монік роздратовано видихнула. Вона пересунула термінал ближче до входу, обтрусила його і випрямилась. Тепер усе. Тепер точно все.
І вона не помилилась, через кілька хвилин перший клієнт підійшов до входу, глянув на термінал, приклав телефона і увійшов. За ним ще один, потім двоє, потік пішов. Монік всміхнулась щиро, гордо, переможно. Вона сіла за один зі столів не напроти, не надто близько, трохи осторонь, але в полі зору. І вже звідти, з вигляду просто як привітна господиня, вона обережно спостерігала за кожним. «Вітаю вас, мамо коворкінгу», – казала вона кожному, хто заходив, і її голос звучав м'яко, впевнено, трохи з ноткою зверхності. Вона посміхалась, показувала, де вода, вбиральня, жартувала про млинці, розповідала, які в неї швидкі ноутбуки і стабільний інтернет. Та насправді вона дивилася в екрани. Не просто дивилася, вивчала. Вона бачила, як хтось вводить рядки коду, хтось працює з базами даних, хтось відкрив щось, що виглядало як фронтенд. Вона записувала в пам'яті комбінації клавіш, запам'ятовувала слова, назви команд. Так ось воно як працює. Оце, це, здається, JavaScript. І доки клієнти працювали, вона навчалась, спостерігала, порівнювала, намагалася щось повторити на своєму ноутбуці, навіть якщо це просто вікно з консоллю. Вона знала, це мій ресурс. Люди, що приходять сюди, мої живі підручники. Я навчуся краще за них, і потім я буду викладати. Її посмішка цього разу була не показною, а справжньою, теплою і небезпечною. Дякую, що обрали коворкінг, шепотіла вона в простір, і ніхто не чув, як вона додає. Скоро я оберу вас. Хтось заходив впевнено, мов додому, хтось нерішуче оглядаючись, декого вона пам'ятала з учора, деяких бачила вперше. Але сьогодні вона була інша, не тільки господинею, а ще й спостерігачкою і слухачем. Вона розташувалась біля свого ноутбука, навушники в вухах, але не ввімкнені, для виду, очі в екрані та увага розсіяна, тонко налаштована на кожен звук навколо. Вона не підходила різко, не ставила прямих питань, лише вміло вбудовувалась у діалог, як тінь. «Як вам тут комфортно працювати?» – м'яко питала вона, проходячи повз. «Не за важкі таски сьогодні? А ви давно вже в цій сфері? А де навчались, якщо не секрет? Ремоут чи офіс?» Кожна фраза вимовлялась з інтонацією дружнього інтересу, без натяку на допит. Вона говорила ніби так, з вічливості, щоб заповнити тишу, щоб не здатись відстороненою господаркою, але насправді вбирала все. Її мозок працював як сітка, ловив кожне слово, кожен жест, кожну реакцію. Вона помічала, як хтось ніяковіє, почувши слово «таск», значить новачок, хтось відповідає швидко і технічно, впевнений мідл, а хтось просто посміхається і переводить тему, або втомлений, або не хоче говорити, теж інформація. Вона почала вести список у нотатнику, захованому в другому вікні на ноутбуці. Не імена, ні. Категорії. Досвідчені говорять коротко, новачки багато пояснюють, виправдовуються. Ті, хто працює в команді, жартують про колег, фрілансери майже завжди запитують, чи є кавомашина. Декілька разів вона чула незнайомі слова: графік компонентів, рев'ю в четвер, деплой під ніч, баги на релізі, всі записані, потім погуглить.
І весь день вона була ніби частиною простору, ненав'язливою, неактивною, просто присутньою і при цьому в центрі всього. Коли хтось сміявся, вона посміхалася, коли хтось підвищував голос розмові, вона вдавала, що не чує, але уважно аналізувала. Якщо хтось виглядав особливо напруженим, приносила пляшку води. Люди починали звикати до її присутності, і в цьому була її сила. Ніхто не здогадувався, що всі ці короткі діалоги, привітні фрази, випадкова розмова – частина плану. Вони думають, я просто привітня господиня, а я вивчаю їх, щоб стати кращою за кожного з них. Ввечері, коли коворкінг починав порожніти, вона довго сиділа перед ноутбуком. На екрані чорне вікно з першими рядками коду, які вона набрала за день. В голові десятки голосів, інтонацій, жартів і фраз. На душі впевненість. Я навчусь, я стану викладачкою, я стану найкращою. Монік закрила ноутбук, зібрала волосся і підвелась. Пройшлась коворкінгом, як капітан оглядає корабель. Все на місці. До завтра, сказала вона в тишу. Завтра я знатиму ще більше. Вечір закінчився на приємній ноті, коли Монік, закривши коворкінг, підбила прибуток. Цифра на терміналі змусила її підняти брову. чотириста сорок п'ять, прошепотіла вона, схилившись до екрану. Що ж, непогано, як для другого дня. Її обличчя залишалось кам'яним, але всередині щось сполохнуло. Тихе, тепле, майже святкове. Система працює. І працює на мене. Наступного ранку вона прокинулася рано, але не поспішала. День мав початись правильно, спокійно. Вона встала, поїла, без поспіху. Зайшла в душ, де довше, ніж треба, стояла під гарячим струменем, вдивляючись у запотіле дзеркало. Потім підійшла до кавомашини, старої та надійної. Спорожнила резервуар, кинула нову капсулу і налила воду. Кава зашипіла, і запах наповнив кімнату. Сьогодні буде ще краще. Монік вийшла на двір і впевнено вивісила табличку «Відчинено». Ставши біля входу, вона почала говорити голосно, чітко, але з тією самою ввічливою посмішкою, яку вже запам'ятала клієнтам. Ласкаво просимо. Тут не буде криків дітей, запаху смаженої цибулі чи дружин, що нагадують про сміття під час мітингу. Лише ви, ваш проект і найшвидший інтернет в цьому кварталі. Оплати почали надходити. М'яке дзинь у терміналі було б для неї солодшою музикою, ніж будь-який плейліст. Монік ходила між столами легкою ходою, вітала нових клієнтів особисто, дивилась кожному в очі, говорила впевнено, доброзичливо, майже тепло. Її бізнес почав мати обличчя, її обличчя. Та потім вона почула розмову. Двоє клієнтів, не помітивши її, тихо обговорювали. Уявляєш, якби я навчався, то ні за що не пішов би до викладача без диплому. Та хто зна, стільки зараз самоуків, але без диплому виглядає несерйозно. Монік не ворухнулась, просто стояла, ніби роздивляється стелю, але всередині холодний туман, обурення і блискавка рішення. Хочете диплом? Буде вам. Не привертаючи увагу, вона подала заявку в університет. Вікно на сайті засвітилось, заявка прийнята, очікуйте рішення. Очікую, прошепотіла вона і посміхнулась. А поки можна і роздрукувати копію, просто для вигляду.
До кінця дня вона вже могла писати елементарні функції. Вона експериментувала з модами для простих програм, пробувала створити плагін, який змінював оформлення внутрішньої сі ар ем, котру використовували в демо-режимі клієнта. Її знання ще не були глибокими, але вже достатніми, щоб починати. Вона впевнено думала: початківців навчу, а початківців завжди багато. Та раптом двері коворкінгу прочинились, і в приміщення увійшов він. Монік одразу відчула, як повітря навколо ніби потемнішало. Магнус Бейн. Він йшов повільно, з тою самою легкою зверхністю, яка завжди доводила її до сказу. Колись ще в магічному світі вони билися, і, щиро кажучи, Монік тоді програла, не тільки в дуелі, а й у гідності. Прокляття, яке зіпсувало їй роки, тоді вже було. Вона зібралась, обличчя ідеально спокійне, усмішка вічлива, підборіддя ледь підняте. «Вітаю в коворкінгу», – сказала вона, підходячи до нього. «Рада тебе бачити, Магнусе, і вибач за минуле». Слова прозвучали так, як потрібне, та Магнус не повірив. Він мовчки дивився на неї. Довго. Його погляд був наскрізним, холодним і водночас насиченим старими спогадами. Монік не відвела очей. Ну і що? Я хіба винна? Це все Лея. Її вічні бійки в школі магії, ці маніпуляції, ці спалахи ревнощів – от і результат, прокляття. Магнус усе ще мовчав. Нічого, прошепотіла вона, тепер я інша, тепер я сильніша. Малий бізнес Монік досяг першого рівня та тепер відомий як перспективний стартап. Монік отримала два бали привілеїв бізнесу, які можна витратити на покращення. Тепер в бізнесі зростуть базові ціни за вхід і погодинні тарифи, а також стане більше клієнтів. Монік замислилась, які привілеї їй взяти. Мистецтво продажу. Монік отримує можливість переконувати клієнтів купувати будь-які товари, виставлені на роздрібних вітринах. Якась магія? Можливо. Але хіба це важливо, якщо працює? Втім, є ризик, що клієнти помітять хитрощі, тож все не так просто. Дуже заманливо. Неважливо, що Монік поки нічого не продає. Треба буде подумати, що виставити. Залишити чайові, поки бізнес відкритий, клієнти будуть більш схильні залишати цифрові чайові та додавати кілька зайвих сімоліонів до будь-якого платежу, щоб підтримати бізнес Монік. Інвестування в цей привілей зробить клієнтів ще щедрішими. Теж потрібна штука, тож Монік взяла обидва. За вікном небо повільно зливалося з дахами в один суцільний сірий горизонт. Коворкінг тихо затихав, мов занурювався у власне задумливу дрімоту. Останній клієнт вимкнув ноутбук, чемно кивнув і вийшов, зачинивши за собою двері. Монік сиділа, підібгавши ноги на стільці з напівпорожнім горнятком вже холодної кави. Її погляд був зосереджений та спокійний. Вона працювала над завданням з базового JavaScript, чергуючи вивчення коду з вивченням виразів облич клієнтів. Та раптом відчула – досить. Сьогодні вистачить. Вона зітхнула, потягнулась і встала, пройшлася по коворкінгу, автоматично наводячи порядок. Вирівняла стільці, забрала чашки, перезапустила роутер, витерла екран одного з ноутбуків, підійшла до панелі керування, клік, зачинено.
А далі статистика. Цифри на екрані змусили її припинити дихати на мить. одинадцять мільйонів чайових. Ну, хмикнула вона, нехай не золото, та дякую. шістсот сорок сім мільйонів чистого прибутку. Усмішка розливалась по її обличчю втомлена, справжня. А я вам казала, я вмію. Вона відкрила вкладку з відгуками, формальність, пробіглася очима по коментарях. Дуже зручно, інтернет летить. Не думала, що знайду таке місце у нашому районі. Справжній порятунок, коли вдома неможливо сконцентруватись. Монік кивала, скролила, внутрішньо муркала від задоволення, та її рука замерла. Останній коментар свіжий. Магнус Бейн. Місце як місце. Та власниця зарозуміла, холодна і нещира. Не раджу. Монік повільно поставила горнятко на стіл, і її обличчя на мить нічого не виражало. І з чого він це взяв? Тихо запитала себе. Що взагалі за нісенітниці? Я привіталась, навіть вибачилась. Але далі гірше. Коментар Магнуса розлетівся, його підхопили тролі. Це та, яка кидалась у школі магії на всіх? Ага, чула про неї. Не дивно, що прокляття схопила. Мені вже не хочеться туди йти, чесно. Вони навіть тут не були. Монік відкинулась на спинку стільця, втупилась в стелю. В голові крутились обривки фраз, обличчя, глузування, але замість злості відчула лише втому. Завтра. Розберемось з цим завтра. Вона вимкнула монітор, пройшлась повз стіл Магнуса, що вже давно був порожній. Не ти визначаєш, хто я тепер. Заварила собі ще одну каву, на цей раз тепло. Пішла до своєї кімнати. Сьогодні вона не розв'язувала проблем, не боролася з минулим, не планувала хитрі схеми. Вона просто відпочивала і знала, це тільки починається. Монік сиділа з телефоном в руці, в вікні віддзеркалювалася її усмішка, спокійна, але в глибині очей блищала напруга. Вона натиснула на контакт, який досі підписаний просто брат. Рос? Його голос долинув трошки змучений, тихий, майже винуватий. Привіт, Монік. Я... я ще не відкрився. Витратив усе на будинок. Бізнес поки відкладається. Кілька секунд тиші. Монік підтиснула губи, притисла слухавку ближче до вуха. Ох, видихнула вона з тонкою, майже ідеальною інтонацією удаваного співчуття. Шкода, звісно. Ну нічого, головне, ти намагаєшся. Я в тебе вірю. Дякую, відповів він просто. Тримайся, лагідно додала вона. Я знаю, як це складно. Бувай. Бувай. Вона поклала слухавку. Повільно, надто повільно. Її усмішка розтанула ще до того, як екран погас. Вона зупинилась, завмерла, погляд спрямований кудись в темряву за вікном. Щось не так. Вона повторила подумки, кожне слово, кожну інтонацію. Він що, намагається мене заспокоїти? Щоб я розслабилась? В її голові промайнуло одразу кілька варіантів розвитку подій. Рос був чесним, відкритим, іноді надто наївним. Але ж він міг навчитись і хитрощів. А раптом він справді відкрився. А раптом бізнес вже запущено. А він просто хоче побачити, на що я здатна? Вона звела брові. Відчуття тривоги змішалося з роздратуванням. Я ж не можу просто прийти і подивитись. Це було б слабкістю. Вона схопила телефон, швидко знайшла контакт і натиснула кнопку виклику. «Привіт, подруго!» Її голос звучав солодко з натяком на щось старе і давно забуте. «Пам'ятаєш? Ти мені винна». Пауза. Усмішка Монік стала майже гіжею.
Так ось, час сплачувати борги. Що ж, а на цьому наша серія підходить до кінця, і я дякую вам, що ви додивилися її. Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. А щоб завжди залишатись в курсі новин, підписуйтесь на мій телеграм, посилання також буде в описі. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові серії. Всім па-па!